На днях в мережі з'явилось дійсно шокуюче відео, на якому окупант відрізає українському бійцю голову. Я спочатку не планував обговорювати цю тему, оскільки вона надто жахлива для мого каналу. Поки цю трагедію не прокоментувала експрес-секретарка двох добровольчих батальйонів Василіса Мазурчук. В той час, як світова спільнота співчувала загиблому бійцю та його близьким, ця позашлюбна дочка Фаріон цькувала полеглого воїна за те, що його останні слова були російською. Далі поговоримо, хто вона така та чим подібні вислови шкодять безпеці та єдності країни. Ввечері одинадцятого квітня телеграм-каналами почало ширитись відео з обезголовлюванням українського військовополоненого. Судячи з густої зелені на кадрах, вбивство відбулось влітку чи ранньою осінню минулого року. Засновник проекту «Гулагонєт» Владимир Осечкін стверджує, що вбивцями є бойовики П В К «Вагнер», які належать так званому повару Путіна Євгенію Пригожину. В українській розвідці кажуть, що вже знають, хто скоїв цей жахливий військовий злочин. На відео боєць З С У благає не вбивати його, а вже коли російський покидьок починає жахливу страту, військовий говорить російською мовою, що йому боляче. дванадцятого квітня колишня пресофіцерка полку Дніпро-один та добровольчого батальйону «Донбас» Василіса Мазурчук, яка зараз відсиджується в Ірландії, публікує на своїй сторінці в Фейсбук такий пост. Я знаю, що багатьох зачеплять ці слова. Відео було жахливим, але померти гідно зі словами «Слава Україні», зробити останню затяжку і стати символом краще. Смерть та страти жахливі завжди, але ж правда краще як волос у хороброму серці, нескореним, ніж верещати їхньою мовою «не надо больно». Помираючи завжди краще зберегти гідність, бо на війні уникнути загибелі інколи дуже важко. У мене питання до Василіси, скільки їй вже голів відрізали, щоб вона могла так професійно радити, які слова казати на страті. Особисто думаю, що їй і відрізати нічого, тому що мізків там нема. Одне діло, коли людина щось вербально ляпнула, не подумавши. Інша справа, коли ти викладаєш текст. У тебе є скільки завгодно часу, щоб його відредагувати чи переписати. Однак ця особа навіть не намагалася виправдатись тим, що її начебто неправильно зрозуміли. Під час спілкування з блогером вона продовжувала повторювати цю ж маячню.
Давайте зробимо з вами список, що можна кричати.
Я вважаю, жодні фрази не мають жодного сенсу.
Тобто мовчки треба помирати.
Жодні фрази не мають жодного сенсу, коли тебе прийшли вбивати.
Та, ми просто хочемо зробити е, лист рекомендацій для військових, що треба робити, якщо вам відрізають голову.
Прошу.
Ви просто знаєтесь на цьому, як я розумію, якщо ви зробили цей пост і вам не сподобалось.
Коли вам відрізають голову, не має сенсу будь-що казати, бо вам її відріжуть хоч так, хоч так.
Лише наступного дня вона спробувала себе відбілити, але не дуже вдало. До цього найшизанутішим борцем за українську мову була екс-народна депутатка Ірина Фаріон, яка в радянські часи займалась ідеологічною обробкою населення, тобто вчила українців любити комуністів. Але з відновленням української незалежності перевзула червоні черевички на синьо-жовті та почала тими ж методами проштовхувати українізацію. Спочатку ображала цивільних російськомовних, а після широкомасштабної війни переключила свій язик на військових. Але Фаріон окрема тема. Пишіть в коментарях, чи зняти на неї огляд. Мовна тема в Україні завжди була чутливою, проте зараз градус напруги як ніколи високий. Тому будь-які скандали чи маніпуляції у цій площині можуть обернутись дуже погано для цілісності і єдності країни, яка і так страждає від російської окупації. Можна навіть зібрати антирейтинг докопувань до людей через мову, де найлегший рівень – це коли ображають звичайного громадянина, другий – військового. А Василіса в нас стала чемпіонкою бридкого чату через свої повчання до полеглого воїна. На мою думку, хай краще залишається в Ірландії, без роботи вона там точно не залишиться, адже там дуже багато ірландців треба перевчити з англійської на кельтську чи лепреконську. Тим паче, що вона дуже схожа на лепрекона. На цьому все. Підписуйтесь, а також дивіться інші відео на каналі Кепські справи. І хай все кепське в вашому житті буде стосуватись лише головних уборів.